Хлопці до нас прийшли пусті спочатку, але з проходженням курсу вони набули навичок, вони почали влучати, вони почали розуміти постріл.
Це північ, край льоду та вогню.
Якщо в загал робить вал вогню, то марксмен повинен влучати. Без варіантів. Багато хто плутає марксмена зі снайпером. Це не так. Марксмен е- швидко ходить, швидко бігає, швидко думає. Йому не треба влучати в копійку. Він влучає в фігуру.
Марксменів можна використовувати під час як оборонних, так і наступальних дій.
Навіть якщо він зачепить фігуру. Від цього може бути весь успіх від цього може бути залежить. Швидко побіг, швидко сів, максимально не виб-, ну, не вибираючи місце. Швидко прийняв рішення і швидко вразив ціль.
Перше, це передати свій бойовий досвід, це саме важливе.
Ну, цього не віднять. Це було тут, ну, це було тут дуже добре.